Розділ вісімдесят два. Розколювання. Коли небо розколеться, і коли зорі посиплються, і коли моря зіллються, і коли могили перекинуться. Дізнається душа, що вона зробила і чого не зробила. О людино, що ж спокусило тебе щодо Господа твого щедрого, який створив тебе і розмірив образ твій, і впорядкував тебе в такому вигляді, в якому побажав Господь твій? Але ж ні, ви все ж заперечуєте суд. Та, воістину, над вами є наглядачі, благородні писарі, які знають те, що ви робите. Воістину, праведники опиняться у блаженстві, а грішники, воістину, опиняться у пеклі. Увійдуть вони туди в судний день. І не зможуть вони уникнути цього. Звідки тобі знати про те, що таке судний день? І ще раз, звідки тобі знати про те, що таке судний день? Це день, коли жодна душа не зможе допомогти іншій, а рішення в той день буде належати Аллаху.